Тепер поговоримо про те, що в тимчасово окупованому Криму сьогодні відбувалося, друзі, тому що Міністерство оборони так званої Російської Федерації заявляє про рекордний за останній час наліт українських безпілотників. Повідомляється про двісті п'ятдесят один дрон. З них сорок було над тимчасово окупованим Кримом і шістдесят два над Чорним морем. Українські пабліки писали про враження ем, нафтоналивного терміналу у Феодосії. У мене є навіть відеофрагменти, тому давайте подивимось і під ранкову каву будемо насолоджуватись тим, як палає в окупантів. Значить, тут важко, важливо, друзі, сказати про те, що вночі в різних частинах окупованого росіянами Криму лунали вибухи, безпілотники атакували, зокрема, аеродром Саки і Кача. Також кримські пабліки повідомили про приліт по нафтобазі у Феодосії. Там здійнялася пожежа. Ось, власне, цю пожежу ми бачимо на своїх екранах. Ще один відеофрагмент, погляньте. Справа в тім, що в Севастополі було чутно дуже багато вибухів під ранок, під четверту ранку, так, і найгучніше було в Дергачах саме. Підписники з мікрорайону Камишової бухти сперечалися, що у них там вибухи було чутно гучніше. Ну, окей. Ем, да і все, насправді. Тобто з цього відомо лише, що е, от так виглядає нічна Феодосія. Давайте ще один відеофрагмент подивимось. Яскраво горить нафтоналивний термінал, один з найкрупніших в тимчасово окупованому Криму. Раніше нафтобазу атакували багато разів, насправді, і після попередніх ударів з тридцяти чотирьох резервуарів, ну, там цілими залишилося лише двадцять два. Тепер цілих буде ще менше. А хто знає подробиці, повідомте, будь ласка, я хотів би вам показати це все зі звуком. І ось ще один відеофрагмент, подивимось. Ну, по кадрам, судячи з усього, це робота П В О в Криму. Хочуть збити безпілотник. Ну, не вдалося. Он вибух. Вау. Цікаво, має межі ця свічка, яка зараз?
Ну, влучили, виходить. <clears throat> Бачите, Міністерство оборони Росії розповідає про те, що вони збили усе. І кому мені вірити? Місцевим паблікам, які публікують Бурдж-Халіфа у вигляді свічки, чи Міністерство оборони Росії? Да, пані Галино, строчить так строчить, але ж, ну, бачите, безрезультатно. Для нас є результат, це, <laughs> блін, да дивіться, як вона розгорається, просто, ну, це ж любо глянути. Неймовірно. Просто неймовірно. Респект силам оборони України, які вразили в чергове об'єкти на території як суверенній е, території Російської Федерації, так і тимчасово окуповані, коли ми, наприклад, говоримо про Крим. <clears throat> Неймовірно. Окей, друзі, ну що ж, це був Крим, а далі ми з вами будемо звертатися до Дзержинська, тому що під прицілом стратегічний завод. Дрони атакували російський Дзержинськ, там пожежі, попередньо завод імені Свердлова, ось як це було. Ну, все, щоб вам краще було видно, друзі. Якщо є звук, то повідомте мені. Якщо звук, тому що я чомусь не чую. В останній місяць, я коли видаю відео, я просто звук не чую, є він там чи немає. Тому напишіть плюсики, якщо звук є. Попередньо, друзі, завод імені Свердлова.
Подожди. Он здесь.
Он здесь.
Он вот над этими домами. Вот он.
Охуеть. Охуеть.
Он над нами, ебать. Вот он, вот он, ебать.
Он на Свердлова идет, да ну Да ну нахуй.
Да, в натуре. Сейчас, может, ПВОшка сработает. Походу. Он ебать, над нами пролетел. Сбили?
Нет.
Ще раз перепрошую, друзі, за матюче, але так за цим цікаво спостерігати, насправді, як вони реагують. Он над нами прилетів. А, так, ну що, вразили цей завод, він виробляє речовини. І ці речовини живлять військову російську машину. Заводу немає, речовин немає, військова машина Російської Федерації ослабла. От все, що потрібно розуміти. Логіка тут доволі проста, але є ще й Белгород. І Белгород, Білгородщина, вони, друзі, ну знову у темряві, вони знову у пітьмі. І знову ми з вами спостерігаємо ось такі кадри, подивіться.
Ось ще один кадр з Білгорода. Справа в тім, що знову там немає світла, знову пішли е, завчасно спати білгородці. А, там вибухи одразу пролунали, спалахнули пожежі, зникло світло, зникла вода. Місцеві пабліки писали про влучання по підстанції «Луч». В місті після ракетного удару зникло світло. Також, ем, також, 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 також про що повідомлялося. Про губернатор у них там вийшов в Білгородській області і сказав про те, що майже сорок тисяч мешканців Білгорода залишилися без світла. За його словами, внаслідок обстрілу сталися значні пошкодження енергетичної інфраструктури в семи муніципальних утвореннях. Ну і хочу сказати про те, що росіяни обстріляли Шостку, наприклад, в Сумській області. Я, до речі, робив окремі блоги на своєму ютуб-каналі «Бібік Онлайн» він називається, тому кому цікаво, заходьте, друзі, підписуйтесь. Я за все до чого веду? Не тому, щоб просто там прорекламувати, прорекламувати свій ютуб-канал, а вже ж ні. А для того, щоб просто згадати, що російські виродки вдарили якраз по, по, по Шостці, і там немає ні світла, ні води, ні газу. Люди взагалі, там, там розгорнуті пункти незламності, люди приходять туди, там зарядити телефон, випити просто чаю, тому що там взагалі просто місто, вибачте, непридатне для життя. Це не мої слова, це слова, ну, місцевої влади. Тому те, що зараз на Білгородщині відбувається, ну це поки що квіточки, це поки що квіточки, ще раз повторюю. Але так, Білгородщина поринула у темряву, і там би їй ще залишатися і залишатися. Ось така от інформація. А ще два слова скажу про Нижньогородський ен пе зе. Подивіться на це відео. Справа в тім, що в Нижньогородській області Російської Федерації дрони атакували ен пе зе компанії «Лукойл». Про це російські ЗМІ повідомляють. Вибухи були чутно у Кстово. Почали лунати вони після другої тридцяти ночі. Місцеві жителі одразу ж почали обговорювати дронову небезпеку у місцевих чатах. Вони повідомляли про роботу систем П П О і нарахували щонайменше чотири гучні вибухи в промзоні. Треба одразу сказати, що е, це кадри і новини, новина від вчорашньої ночі. Чому вчорашньої? Тому що вона лише напередодні от вранці з'явилася, але самі події мали місце якраз вчора вночі. Не, не цієї ночі, а якраз минулої. От вам така інформація.
Одразу хочу розпочати нашу з вами сьогоднішню розмову ось із цих кадрів. Я пропоную подивитися по відео.
Чё они не эвакуируют их оттуда?
Стреляют, что ли?
Смотри, он, он падает. Сбили, наверное, нахуй, Влад. Оба, вон дым, смотри.
Нет.
Сбили, походу.
Охереть.
Слушай, ну... Взрыв. Ой, бля.
Значить, що на цих кадрах? На цих кадрах Орський нафтопереробний завод Р Ф, тисяча чотириста кілометрів від кордону з Україною. Сьогодні він був атакований добрими дронами. Ну і от, власне, очевидці публікують ось такі відео в мережі, їх достатньо багато. Поки що ми не розуміємо, який там обсяг уражень, але відомо, що проектна потужність із переробки нафти становить, цього заводу становить близько шести і шести десятих мільйона тонн нафти на рік. Як прокоментуєте сьогоднішню ось таку атаку, Владислав Дмитрович?
А, ну, по-перше, здається, що росіяни не матюкаються, вони матом постійно розмовляють. Це насправді жахлива історія, але вона є абсолютно красномовною. Рівень інтелектуального зростання, рівень е, шляхетності, якоїсь виваженості для росіян – це поняття не зовсім зрозумілі. Що ж стосується бойової роботи українських дронів та українських ракет, то вона продовжується в рамках стратегії діпстрайків, які спрямовані на те, щоб українські сили оборони і далі працювали на руйнацію ворожої енергетичної інфраструктури. Бо, очевидно, в такий спосіб втрачає не лише російський бюджет, третину з якого складає військова складова, в тому числі для забезпечення так званої спеціальної військової операції, російська армія втрачає сталі поставки різних типів пального для того, щоб забезпечувати дії на різних ділянках фронту. Тому,
Російська армія почала вже втрачати, так, в постачаннях пального.
ну, фактично, це так, звичайно, цей процес триває, різні цифри останнім часом з'являються щодо просідання е, виготовлення нафтопродуктів, які в першу чергу спрямовуються для забезпечення потреб російської армії.
Це важливо зафіксувати.
Тут не варто тішити себе ілюзіями, точно не російське народонаселення є пріоритетною е, цільовою аудиторією, на яке спрямовується виготовлення, відповідне постачання нафтопродуктів. В першу чергу армія має забезпечуватися, на думку очільників російського Кремля. Але ж ми маємо, маємо розуміти, що така діяльність най не відразу, але вона буде давати результат. Діяльність українських сил оборони в рамках діпстрайків. Бо ворог поступово втрачає можливість бути адаптивним до тих викликів, з якими стикається. Не дарма буквально днями ми бачили повідомлення про те, що Російська Федерація знов повертається до опції закупівлі бензинів з третіх країн світу. Тобто Росія, яка є за визначенням країною бензоколонкою, не спроможна забезпечити навіть власні е, потреби щодо різних типів пального. Це говорить про те, що стратегія дипстрайків у виконанні українських сил оборони дає чудові результати.
Якщо повернутися, власне, до того, ну, там, до того, наскільки швидко вся ця історія почне впливати на російську армію, на забезпечення російської армії, чи можна тут прорахувати?
Я думаю, що нам не варто перебувати в певних ілюзіях, нацепивши на носа ті самі рожеві окуляри. Російська нафтопереробна промисловість достатньо адаптивна і досить розгалужена. Ну, до прикладу, найбільший нафтопереробний завод Російської Федерації знаходиться за Уралом в місті Омск.
Угу.
Відповідно, обсяг їх видалення того самого пального, ну, для забезпечення бодай базових потреб російської армії буде вдосталь. До того ж, росіяни поспішають і намагаються чим швидше відновлювати ті самі підприємства, які зазнали уражень з боку українських дронів. І ми маємо розуміти, що в цьому протистоянні ми, якщо і не пасемо задніх, але і нам є над чим працювати. І щодо масштабів уражень об'єктів, де ворог переробляє нафту, а також де він зберігає нафтопродукти, ну і для того, щоб розширювати нашу географію. Тут насправді є у мене абсолютно слушне зауваження. Останнім часом ми чули чимало досить обнадійливих заяв від компанії Firepoint щодо виготовлення різних типів дронів які, та ракет, які спроможні долати масштабні відстані. Але коли ми побачимо реальні результати застосування тих самих ракет «Фламінго», які, на які ми покладаємо чимало сподівання, поки що не знаю. Хоча є і добра новина. Зараз знов почалась дискусія з нашими американськими партнерами щодо передачі ракет типу далекобійних ракет, які, да, томагавки, які спроможні долати відстань до двох тисяч чотирьохсот кілометрів.
Томагавк?
Я подивився на мапу Російської Федерації, фактично в зону ураження такого типу ракет потрапляють порядка шістдесяти регіонів Російської Федерації.
Угу.
Якщо ми дивимося на мапу, то це е, Мурманськ на півночі і це Тюмень, якщо ми говоримо про східний регіон Російської Федерації.
Угу.
Тобто е, територія, яка може потрапити під вогневе ураження за допомогою цих ракет, е, чимала. Але чи отримуємо ми ці ракети, зважаючи на досить дивну, часто густо позицію американського лідера, тут я думаю, що варто все ж таки почекати не обнадійливих заяв чи певних припущень, а все ж таки реальних конкретних кроків, спрямованих на передачу цієї небезпечної зброї.
Власне, про томагавки увесь цей тиждень писали, говорили, і там на шпальтах західних ЗМІ все чому? Тому що не лише е, витоки були в американських пабліках про те, що розглядається, так, і зараз це все на столі у Дональда Трампа, а і Джей Ді Венс публічно сказав про те, що так, це питання, ну там ні, так і остаточної крапки в цьому питанні немає. Це все ще розглядається, що, звичайно, звучить обнадійливо. Днями, я думаю, ви бачили матеріал The Wall Street Journal, де мова йде про те, що Сполучені Штати допомагатимуть Україні із розвідданими щодо російських енергетичних об'єктів. В цьому ж матеріалі якраз говорилося про те, що питання із поставками там томагавків і баракуту, воно розглядається. Президент Зеленський так само такий натяк зробив, що може побільшати далекобійних ударів по російській енергетиці. Тож чи можемо ми так зі стриманим оптимізмом сьогодні говорити про те, що ось ті кадри, які ми щойно дивилися, вони будуть повторюватися і, можливо, частіше?
Я ще додам до цього переліку заяву начальника Генерального штабу генерала Андрія Ігнатова, який так само натякає на те, що Україна знайде можливості для того, щоб здійснювати ракетне ураження по різних регіонах Російської Федерації, у разі, якщо така задача буде поставлена. Насправді, чим далі, тим більше ми набуваємо відповідних бойових спроможностей. Потроху просинається колективна Європа, яка абсолютно чітко розуміє, що війна, велика війна вже поруч з їх кордонами, і хто знає, коли вона почнеться. Чи не факт, що вона почнеться там за шість років, а не набагато раніше. По-друге, є, ну, певна тенденція позитивна, як на мене, щодо зрушень в головах американського лідера, найближчого кола його політичного оточення щодо необхідності забезпечення української армії усім необхідним. Так, най, нехай за гроші європейських партнерів чи навіть за, за рахунок заморожених коштів Російської Федерації. Але ці зрушення відбуваються, і я сподіваюся, що вони матимуть тектонічний характер щодо посилення бойових можливостей української армії, бо фактор ресурсів залишається ключовим, який впливає на ситуацію на полі бою. До того ж, працює наш оборонно-промисловий комплекс. Нещодавно ми почули від президента Володимира Зеленського заяву, що до сорока відсотків потреб українського війська тут зараз закриває національні виробники. Чудова ситуація, зважаючи на те, що не завжди наші європейські партнери дають нам дозвіл на застосування того чи іншого, в першу чергу, ракетного озброєння по території Російської Федерації. Тому заяви е, провідних е, західних медіа щодо отримання нами відповідних дозволів, вони надихають. Але знову ж таки, це лише заяви, лише конкретні кроки, спрямовані на посилення бойових можливостей українського війська, можуть свідчити на масштабну трансформацію позицій наших європейських та заокеанських партнерів. Чи варто тут тішити себе ілюзіями? А я думаю, чому б ні? Колись на початку повномасштабної війни ми навіть і, і не мали можливості мріяти про те, що в небі над Україною будуть виконувати бойові місії французькі «Міражі» чи американські еф шістнадцять. Ми мали дуже таку слабку надію на те, що ми отримаємо взагалі комплекс ер ес зе о типу «Хаймарс». Зараз ця потужна техніка виконує відповідні бойові завдання, і вона, ця бойова робота дається взнаки.
Бачите, і зараз, до, до речі, вже починають і про Гріпени говорити.
Так, Гріпен, тут, до речі, ну, справедливості заради треба сказати, що Гріпени в пля-, в плані обслуговування, е, і, е, відповідно функціоналу, вони є більш сталими, більш, е, адаптивними до українських умов, ніж їх американські візаві еф шістнадцять. Тому якщо ця крига скресна і ми нарешті отримаємо, е, шведські винищувачі, це насправді буде чудова новина, і це серйозно посилить наш оборонний потенціал.